Да.
Доброго вечора, дорогі учасники благодійної лотерейки. Нарешті до завершення підійшов наш розіграш. Перший лот у нас представлений – це пастила від Віри Новікової. За допомогою програми «Генератор випадкових чисел» я буду обирати переможця. Так, мінімальне значення один, було зазначено сорок білетиків. Нажимаємо «Генерувати». І дивимося, хто у нас виграв пастилу. Номер дванадцять. Я тут переписала собі для зручності. Номер дванадцять. Це паник Маргарина. Маргарита. Я вас вітаю, ви виграли пастилу. Дивимось далі, генеруємо. Хто ж нас ще виграє пастилу? Знову номер дванадцять. Вже є такий номер. Далі дивимося. Номер дев'ять. Вітаємо, Виженко Ганна. Ви виграли пастилу. Так, і ще генеруємо. Номер тридцять сім. Такого номера в нас немає, тому заново будемо генерувати. Номер п'ять. Так, номер п'ять немає також. Знову обираємо переможця. Так, номер тридцять один немає. Так, номер двадцять три. Виженко Ганна. Ви виграли пастилу, з чим я вас вітаю. Пастила. Так. Наступний лот – це такий сухпайок, наданий нашим захисником Колі Бєдовим, для якого ми збираємо кошти на пікап, ну і для його побратимів. Так, зараз обираємо мінімальне значення один, білетиків сорок. Хто ж у нас виграє сухпайок від Зе Се У? Номер тридцять два. Так, номера тридцять два у нас немає. Генеруємо. Номер тридцять чотири. Також немає. Так, номер три. Номер три немає. Далі генеруємо. Поки не випаде те число, той номер білетика, який у нас придбаний. тридцять шість номер. Немає, на жаль. Так, номер двадцять п'ять. Такого номерка немає. Номер два. Вітаю, Валерія Дроцька. Ви виграли сухпайок Зе Се У. Так. Далі генеруємо. Так, номер десять. Номер десять немає в нас такого номерка.
Так, номер п'ятнадцять. Анна Трофімова. Вітаємо, ви виграли сухпайок. Дивимось далі. Ще у нас один сухпайок. Номер двадцять два. Так, на жаль, немає такого номерка. Номер двадцять чотири. Також ніхто не придбав цей номерок. Номер десять. Номер десять у нас вільний номерок. Так що дивимося далі. Номер шість. Номер шість. На жаль, немає такого номерка. Номер тридцять. Непридбаний номерок. Генеруємо, поки не випадете придбане число. Придбаний номерок. Номер сім. Наталя Правосуд. Ви виграли сухпайок Зе Се У. Так, наступний у нас лот. Це отакі патріотичні браслетики, які надані майстринею, е, жінкою Євгенія Ковелюрина. Знову ж обираємо в програмі генератор випадкових чисел. Мінімальне значення один, сорок білетиків зазначено. Так, генеруємо. Хто ж у нас виграє патріотичні браслетики? Номер вісімнадцять. Так, дивимось. Ні, немає номер вісімнадцять. Ідемо далі. Номер вісім. Немає такого номерка. Номер тридцять чотири. Непридбаний номерок. Дивимося далі. Так, номер десять. На жаль, немає такого номерка. Тоді далі йдемо. Номер тридцять п'ять. Непридбаний у нас білетик. Так, номер сорок. Те ж саме будемо далі йти. Так, номер тридцять. Номер тридцять у нас немає такого білетика. Номер сім. Так, знову Наталя Правосуд. Уже була. Вона в нас виграла сухпайок. Ідемо далі.